Глава 13. Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що йому довелося війти у човен і сісти, а весь народ стояв на березі і говорив їм притчами багато, кажучи: Ось вийшов сівач сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи, і поклювали його, інше впало на місця каменисті. Де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і, оскільки не мало кореня, засохло, інше впало в терня і виросло терня, і заглушило його, інше впало на добру землю і дало плід, одно в сто крат, а друге в шістдесят, інше в тридцять разів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І, приступивши, ученики сказали йому, чому притчами говориш їм, він сказав їм у відповідь тому, що вам дано розуміти Тайне Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не чують, і не розуміють, і збивається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить. Слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами туго чують, і очі свої столили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і серцем не зрозуміти і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і вуха ваші бо чують, бо істинно кажу вам. Ще багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите і не бачили, і чути те, що ви чуєте і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сівача: до кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, Хто слухає Слово і зразу ж з радістю сприймає Його, але не має кореня в собі, будучи нестійким, ж настає скрута або гоніння через слово Це відразу спокушається. А посіяне між терням – це той, хто слухає слово, але турботи віку цього і спокуса багатством заглушають слово, і воно буває безплідним. Посіяне ж в добру землю, це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід і творить. Один у сто крат, другий в шістдесят, а інший в тридцять разів. Іншу притчу запропонував їм, кажучи Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився і кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому «Господарь! Чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм, звідки ж взявся кукіль? Він же сказав їм Людина ворог це зробила. А раби сказали йому Чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його? Але він сказав: Ні, бо, вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом з ним і пшеницю, залиште рости разом те і те до жнив. А в жнива я скажу жінцям: зберіть спершу кукіль. І зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою. Іншу притчу запропонував він їм, кажучи Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно, хоч і найменше з усіх зерен, але коли виросте, буває більше за будь-яке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і ховаються в гілках його. Іншу притчу сказав він їм. Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала у три мірки борошна, доки все не вскисне. Усе це говорив Ісус людям притчами, і без притчі нічого не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від сотворення світу. Тоді Ісус, залишивши людей, увійшов у дім і, приступивши до Нього, ученики Його сказали. Роз'ясни нам притчу про кукіль на полі, він же сказав йому відповідь: Той, хто посіяв добре насіння, є син людський, поле це світ. Добре насіння це сини царства, а кукіль – сини лукавого. Ворог, що його посіяв, є диявол. Жнива це кінець світу, а жінці ангели. Отже, як збирають кукіль і спалюють вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле син людський, ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього, хто має вуха слухати, нехай слухає. Ще царство небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах ідеї продає все, що має, і купує полете. Ще царство небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає усе, що має, і купує її. Ще царство небесне подібне до невода, закинутого в море, що назбирав усякої всячини. Коли ж наповнився, його витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці світу. Зійдуть ангели і відлучать злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. І скаже їм Ісус, чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому так, Господи. Він же сказав їм ось тому кожен книжник, навчений про царство небесне, подібний до господаря, який виносить зі свого скарбу нове й старе. І коли закінчив Ісус притчі ці, пішов звідти. І, прийшовши до своєї батьківщини, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувалися і говорили, звідки в ньому премудрість ця і сили, чи він не син Тесли, чи не його мати зветься Марією, і брати його Яків та Іосія, і Симон, та Іуда, і сестри його, чи не всі між нами, звідки ж у нього це все, і спокушалися ним. Ісус же сказав їм. Не буває пророка без честі, хіба що тільки на батьківщині своїй і в домі своїм, і не створив там багатьох чудес через невір'я їхнє.